В клініці доктора Медведєва ми можемо запропонувати досить широкий спектр лікувально-діагностичних процедур для пацієнтів з безпліддям. По-перше, це такі процедури, як офісна гістероскопія та перевірка маткових труб, які дають нам додаткові діагностичні дані щодо пацієнтів, а також мають лікувальний ефект, якщо є патологія, яку треба коригувати. Наприклад, це синехії порожнини матки або цервікального каналу, поліпи або субмукозні вузли. Також у пацієнтів, які мають порушення овуляції, ми маємо змогу проводити індукцію овуляції, тобто допомагати рости фолікулу та стимулювати процес дозрівання яйцеклітини в цьому фолікулі. Є різні методи стимуляції, тобто індукції овуляції. Також в клініці проводимо індукцію суперовуляції в протоколах екстракорпорального запліднення і підготовку ендометрія до переносу ембріонів.